Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами послухаємо цікаве оповідання, яке написав Василь Олександрович Сухомлинський. Василь Олександрович Сухомлинський – великий український педагог і письменник. Він писав багато для діток оповідань, казок, цікаві оповідання і казки. Так ось, сьогодні ми з вами прочитаємо оповідання, яке називається «Ледача подушка». Слухайте уважно, а потім розкажете це оповідання і подумаєте, чого воно нас навчає. Маленькій Яринці треба рано вставати в дитячий садок. Вставати до дитячого садка йти, а вона вранці не хоче вставати. Ой, як не хочеться їй вставати. Ось ввечері Яринка і питає дідуся: «І чого це вранці ніяк не прокинуся?» А дідусь відповідає: «Це подушка твоя ледача, Яринко. Рано тоді, коли вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря і добре вибий. От вона і не буде ледача». От Яринка на другий день вранці знов не хоче вставати. Але ж треба подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Яринка швиденько, одяглася, взяла подушку, винесла її на подвір'я, поклала на лавочку і давай її кулачками. І кулачками її, кулачками. Вернулась до хати, поклала подушечку на ліжко і умиватися, і розчісувати. І кішка на дереві нявчить, за вікном вітерець гуде, а дідусь у вуса посміхається. Ось таке оповідання про ледачу подушку і про Іринку та дідуся. Ми слухали оповідання, розповідь, яку склав Василь Олександрович Сухомлинський. Так ось, дітки, ви дома теж розкажете це оповідання. Пам'ятаєте це оповідання? Давайте ще раз його з вами прочитаємо, і ви запам'ятаєте.
Маленькій Яринці треба рано вставати, до дитячого садка йти. А не хочеться. Ой, як не хочеться. От увечері Яринка питає дідуся: «І чого це я вранці ніяк встати не можу?» «А це подушка в тебе ледача», — сказав дідусь. Так швиденько дідусь придумав. «От що ж, треба цю подушку твою провчити. Візьми її, поклади, винеси на свіже повітря, поклади на лавочку і добре вибий. Вона не буде ледачою». Другого дня вранці Яринці знову не хочеться прокидатися. Але ж треба прокидатися і подушку провчити. Схопилась Яринка, швиденько одяглася, винесла на подвір'я подушечку і давай її кулачками, поклала на лавочку і кулачками її, кулачками. Вернулась до хати, поклала подушечку на ліжко і умиватися. Ось швиденько Яринка так прокинулась, провчивши подушку. Кішка на дереві нявчить, за вікном вітерець гуде, а дідусь у вуса посміхається. А чому це дідусь у вуса посміхається? А це тому, що він допоміг Яринці провчити подушечку. Насправді, просто Яринці треба було перебороти своє «не хочу» і вставати. Швиденько одягатися, до дитячого садка бігти. Ось таке оповіданнячко. До побачення, малята. На все добре.